Преподобний Максим Сповідник, різні богословські розділи. Єдине понадбезначальне, понадсущнісне благо, свята Трипостасна Одиниця, Отець і Син, Святий Дух, безмежна єдність трьох божественних. Тут преподобний використовує для позначення єдності іпостасі Святої Троїці термін сімфія, буквальне зрощення, який вживав до цього і святий Григорій Богослов. Зміст і образ буття Святої Троїці, що яка вона є зовсім недоступна для сущих, бо вона вислизає від усякого мислення, мислячих жодним чином не виходить зі своєї прихованої природної сутності і безмежно простягається за межі всякого відання всіх знань. Те, що по сутності є справжнє благо, не є ні началом, ні кінцем, ні причиною буття, воно не володіє по буттю, яким-небудь рухом до причини, і ті, що не володіють всім цим, не є по справжньому значенню слова суще, яке має начало і кінець і причину буття, і має якийсь рух до причини. В даному розділі приводиться зразок того апофатичного богослов'я, до якого преподобний не раз звертається у своїх творах. Характерне згадування про рух, який згідно преподобного є сутнісна властивість створеної природи. Боже, як той, хто приводить усе в рух, але сам не приводиться в рух, є нерухливим, екінітос. Одним з перших це визначення перше висунуто Аристотелем, увів християнське вчення про Бога апологет Афінагор, який підкреслює цим словом поряд з іншим енергетос кардинальну відмінність Творця і творіння. Якщо слово передує творінню сущих, то не було, немає, не буде слова, яке вище цього слова. Дієслово прокафігіте можна перекласти як керувати, бути провідним, у цьому випадку слово Боже Логос є керівним началом усього створеного буття і принципом його ставлення, тіс тон Антон Генесіос. Воно не позбавлене розуму або життя, але має розум і життя, оскільки має його розум, бо народжує існує сутнісним образом, тобто Отця, і життя тут Святий Дух також існує сутнісним образом, співіснуючи з ним. Тут преподобно, слідуючи вже за позичні святоотцівські традиції, що сходять до ранніх християнських апологетів, позначає Бога Отця як розум, тому і син Логос є, не є анус, але енос. Єдиний Бог, єдиного Сина Отця, Отця єдиного Святого Духа, джерело, одиниця незлитна і Тройця нероздільна, розум безначальний, єдиний і сутнісним образом сущий, Отець єдиного безначального Слова, джерело єдиного вічного життя, тобто Святого Духа. Єдиний Бог, тому що єдине Божество, одиниця безначальна, надсутнісна, неподільна, нероздільна, та сама одиниця і Тройця, і так далі.
Якщо всяка причетність пізнається думкою раніше співпричаствуючи, то само собою зрозуміло і очевидно, що нерозрівнянний всіляким образом перевершив всі сущі причини цих сущих, що існує, і мислимо раніше їх. Однак це відношення не можна розуміти як відношення сутності до акциденції, оскільки в такому випадку божество стане складним і володіючим буттям сущих в якості доповнення до власного існування. Це відношення радше розуміти як відношення сутнісного до сутності, адже якщо ми мистецтві самі вишукує зовнішні форми тих творінь, які народжуються ними, а загальна природа сама вишукує види істот, то входить у неї тим більше Бог, як понад суть сущий привів до буття сутності сущих і несущих, і через положення про його насутності він ще більше безмежно перевершує все. У слові «іперусіос» нерозривно поєднані значення сутнісного, що перебуває вище всякої сутності, і насущого присущого, що перевищує всяке буття, в лексиці святих отців немає непрохідної прірви ні з сутністю і існуванням, хоча вони досить часто розмежовуються, між ними зберігається постійний зв'язок, тому що це диктується самою логікою грецької мови. Оскільки поняття сутність усія є похідним від дієслова бути і не, бо ж трансцендентно всяку буттю сутність існування, верніше надсутність і предіснування повністю тотожні. Бо Бог поєднував уміння з мистецтвом для вишукання зовнішніх форм творінь, Він дарував природі енергію, що робить види, і встановив саме буття сущі так, як воно є. Той, хто по сутності не допускає участі в собі сущим, благозволяє іншим способом співучаствувати йому, здатним це робити, але сам зовсім не виходить із своєї сутності схованості, оскільки спосіб, який він благозволяє співучаствувати йому, завжди залишається закритим для всіх. Отже, як Бог зволить брати участь у собі способом, про який відає він один, так і він би бажанням своїм привів до буття співпричаствуючих тварин, відповідно до логосу, що пізнається тільки ним, і за допомогою пребагатої сили своєї благості, значить те, що виникло завдяки волі Творця, ніколи не може бути співвічним з волошем привести його до буття. Слово Боже, одного разу народжене по плоті внаслідок людолюбства свого, бажає завжди народжуватися за духом і тим, що хочуть цього, і стають утробним плодом, воно формує себе в них за допомогою чеснот, виявляючись настільки, наскільки може вмістити те, що приймає його. Воно не применшує заздрісню прояв власне величі, але, бачачи силу бажаючих його, відміряє належною мірою. Таким чином, Слово Боже завдяки виявляється в способу здійснення чеснот в людях, співпричасних йому, і залишається завжди невидимим для всіх, що при надлишок таїнства свого. Тому божественний апостол, який мудро споглядає силу цього таїнства, говорить: Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той же. дев'ять тринадцять. І розум пізнає і бачить вічну новизну цього таїнства, що ніколи не старіє. Народжується Христос Бог, який став людиною через приєднання плоті, що володіє розумною душею.
Подібне підкреслення повноти людства Господа стало звичайною святоотцівській літературі після єресі Аполінарія Лаодикійського, який заперечив наявності в Христі людського розуму або розумної душі, місце якої, який вважав апостол, зійшов сам Бог Слово. Він, який привів до буття сущі речі з небуття, якого надприродним образом народжує діва, не розривавши жодного свідчення свого дівоцтва, бо як він сам став людиною, не змінюючи єства сили, так він робить народжувану матір своєю, зберігає її дівою, наслідок чого одне чудо пояснюється іншим, і кожне з цих чудес ховається в іншому, оскільки Бог сам по собі і по своїй сутності вічне таїнство, бо він настільки виходить із своєї природної схованості, настільки вона за допомогою виявляється, робиться все більше прихованою. І знову ж він настільки творить народжувану матір дівою, настільки є насіння плода й утроби стає нерозривним узами дівоцтва. Єство оновлюється бо стає людиною, і не тільки божественне єство, яке нерухливе, рухається до природи, рухливе непостійно, що вона перестала нестися тлінням. Фраза «іна стісі ту ферасі» досить складна для адекватного перекладу. Інший можливий варіант перекладу запоспокоїться від всього обертання або руху. Але у святого Афанасія Олександрійського творі про втілення слова є одна фраза. Отже, на не належить допускати, що люди відходили тління ферасцету фтора, оскільки це не личить і не гідне благості Божої. Подібне вживає дієслова феро у святого Афанасія при наявності близького змістовного контексту з думками висловлювання і, і в даному місці проблеми визначали вибраний варіант перекладу. І не тільки людське єство без сімени надприродним образом вирощує для слова довершену плоть, що перестати відходити тлінням, але й зірка, що являлася дарі за сходи, провела вовків до місця втілення слова, щоб таємничим образом показати це слово, що перемагає почуття, промовляючи в законі пророках і веде народу до найбільше світле віддання, бо слово, яке зовні пророка площастивому поглянув на зов зірки, явно веде до віддання втіленого слова, тим, що покликаний по його волевиявленню силою благодаті. Оскільки я людина, по своїй волі приступив божественну заповідь, і диявол, спокушений мене надією бути божеством, захопив місце мого єства, для насолоди чим чванився, як влаштовуючи смерті, зрадіючи тлінню єства, оскільки Бог є стає людиною, не зважаючи нічим з людським єства за винятком гріха, тому що цей гріх не належить єству. Вживаючи першу особу однини преподобний ніби підкреслює, що в Адаму я згрішив, однак тут зовсім відсутнє вчення про первородний гріх, тому що згідно з грецькими отцями церкви люди спадкували в результаті гріхопадіння Адама Єви не гріх, але смерть і тління. Тому преподобний відповідно до цієї загальної православної традиції лише підкреслює, що гріх є особистісний акт.
І це для того, щоб плоть, покушена пропозицію диявола, роз'ятрила ненаситного дракона, постійно жадібно поглинаючи її, і ставши для нього отрутою, повністю знищила б його силою, перебуваючи в ній божества. А для єства людського ця плоть Господа стала охоронителькою сили божества, що перебуває у ній, призиває до споконвічної благодаті. Бо як диявол, виливши отруту свого зла в дерево пізнання, погубив єство людське, що спожило від цього дерева, так і саме він, зажадавши спожити плоті владики, був погублений силою божества в ній. Велике таїнство втілення божества завдяки залишається таїнством, і не тільки тому, що являється відповідно до тих, що спасаються ним, воно має більшу мужність тим же виявляється ніколи недоступно зору, але тому, що саме це виявлення таїнства все-таки перебуває зовсім прихованим і не пізнаваємо ніяким розумом. І нехай сказане це представляється нікому неймовірним, адже Бог, будучи підсутністю і перевершуючи всяку відсутність, зажадав прийти до сутності над сутнісним образом одягнутися в буття. Або ніби здійснивши реалізувати підступним переступом образом і перусіо усіо, це дане висловлювання підкреслює незбагненність і парадоксальність погляду створеного буття, народженого Богослова по людству. Тому він, як людинолюбець заради людей, істинно став людиною від сутності людської, перебуває стосовно способу втілення свого повністю виявленням і тому, що він став людиною вище людини. Преподобний в даному розділі ніби застерігає від захоплення діалектичним тонкощем в області догматики, бо таїнство втілення однако залишається іперантропон, образ або спосіб втілення логосу ніколи не буде доступний у своїй повноті сприйняттю людського розуму. Для нас можливо тільки дуже приблизним і неясне пізнання цієї великої таємниці. Це ще раз підкреслює той факт, що, незважаючи на найтоншу логіку богословської розробку христологічних проблем, преподобний залишився завжди вірним тій духовній традиції православного чернецтва, яка в особі своїх видатних представників, наприклад, преподобного Ніл Синайський і інші, відсували на задній план всякі діалектичні надмірності. З вірою розглянемо таїнство божественного втілення і тільки простоті серця прославимо того, що дозволило заради нас стати людиною. Бо хто, уповаючи на силу логічного доказу, може сказати, яким образом звершилося зачаття Богослова, як виникає плоть без сім'я чоловічого, як могло бути народження без тління. Характерна для преподобного Максима відмінність генесіс, виникнення приведення до буття, і ген... і генесіс, народження. Перше поняття, звичайно, означає у нього походження людини з рук Божих, а друге – розмноження людей, що виникло після гріхопадіння і нерозривно пов'язане з тлінням. Відмінність цих понять преподобний застосовує по відношенню до народження Господа, але в конкретному місці воно лише ледь намічається.
Як Мати Божа після розрішення від плоду залишилася дівою, як наддосконале зростав у міру змужніння, як чистий був хрещений, як сам голодно не насичував інших, як стомлений трудами нарушав іншу силу, як стражденний зцілив, як померлий животворив, і нарешті найголовніше, як Бог став людиною і найбільше таємниче всього, як слово по іпостасі сутністю перебувало у плоті, будучи все цілком по сутності іпостасі образом в Отці. Фраза досить важко прикладена на нашу мову. Перша частина її ουσιώδης τω σαρκί апостасін ο λόγος означає, що іпостась Бога Слова реально втілилася, тобто сприйняла все повноту людського єства. Слід зазначити, що прислівник ουσιώδης в христологічному контексті позначав не тільки реальне втілення, але й прямо співвідносність іпостасним єднанням, на противагу несторіанському відносному схетікос єднанню. Так, наприклад, у посланні про два єства у Христі ченця Євстафія говориться, що Христос безпристрасний по божеству і жагучий по сутнісним образом єдиної з ним плоті. Пафітон ту ουσιώδης ἡμάνιτον авто саркі. Друга частина фрази «окат усіон іпостатікос олос іпархіон ту енто патрі» вказана єдність по сутності Сина Отцем і одночасний іпостасний модус буття його Святої Троїці. Як той же самий є цілком Бог по природі і цілком став людиною по природі, зовсім не відмовляючись від жодної стихії єстеству, ні божественного єства, за яким він є Бог, ні нашого єства, за яким він є людиною. Це таїнство вміщає тільки одна віра, будучи здійсненим очікувано, перевершуючи ум і розум. Адам своєю неслухняністю навчав, що буття єства людського починається насолодою. Господь же прогнав цю властивість єства і не допустив зачаття від сім'я чоловічого. Жінка, слово Ігіні, природно означає прародительку Єву. Єву. Переступивши заповідь, показала, що народження єства людського починається муками. В даному місці преподобний стільки розрізняє, стільки сполучає поняття генесіс і геннесіс. Якщо переведення буття виникнення відбувається екс ідонії, то народження екс одініс комбінації слів насолода борошно. Також характерно для преподобного і що це вже вказувалося. Господь же, народившись від діви, страхнув цю властивість єства і не погодився, щоб та, яка народила його, була піддана тлінню. І це для того, щоб вигнати з єства одночасно і добровільну насолоду, виникає через цю насолоду муку, творцем якої він не був, але руйнівником став, а також для того, щоб навчити про початок нашого життя, що можливо божественне джерело в муках і трудах, але що завершується божественною насолодою і безмежною радістю. Тому він, створивши людину, стає людиною і народжується як людина, щоб спасти людину, зціляючи пристрасті своїми стражданнями, щоб сам, будучи пристрастю, перетворився в згубника наших пристрастей. І тому він природним образом своїм позбавленим по плоті, нелюбно відновлює наші навички За духом. Фраза «тіс автон ката сарка стерісе» показує на кенозис богослова, яким цим виснаження повертає нам те, чому ми володіли до гріхопадіння, тобто ката пневма ексі, стійкі стани за духом або духовні навички. Хто прагненням до Бога переміг схильність душі до тіла, той став безме... необмеженим, хоча й перебуває в тілі, бо Бог, будучи незрівнянно вище всього, залучає до себе прагнення жадаючого його, дозволяючи цьому прагненню прицвяховувати до чого-небудь із всього, що після Бога. Слово аперіграфос у святителській писемності звичайно застосовується до Бога і сфери божественного, вживаючи відношення до людини, преподобний вказує на стан вбоження, коли людина з допомогою благодаті Божої долає гріховне тяжіння плоті, сутнісно властиве якої є обмеженість або опис периграфії. Отже, жадаємо Бога всією силою нашого єства, зробимо наше волевиявлення не непоневоленим всьому тілесному станемо у своїй душевній схильності вище сущих, чуттєвих і познаваємих, і зовсім не дозволимо природній обмеженості заподіювати збиток необмеженому по природі, коли зусиллям волі ми спрямовуємося до співжиття з Богом.